О, радасай, шидарабаси, шидарабасия. Аллилуйя, шидакарабакарабаси, сандарандия. О, хвала і слава, шидарабаси, сандия. Є шидарабакарабаси, сандарандия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандарандия. О, шидарабакарабасия. Є шидарабаси, сандарабасия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандия. Аллилуйя, хвала і слава тобі, Господь. Є шидарабаси, сандарабасия. Хвала і слава тобі, Господь. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандия. Оракаса, шидарабакарабасия. Є шидарабакарабасия. Хвала, хвала, Господь. Хвала тобі, шидарабакарабасия. Є шидарабакарабаси, сандарабасия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандарандия. Хвала тобі, Господь. Є, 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 шидарабакарабасия, сандия. О, рабакарабаси, шидарабасия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандарандия. Хвала і слава тобі, Господь. Хвала і слава. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандия. Є шидарабаси, сандарандия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандарандия. О, хвала і слава, хвала і слава, шидарабасия. Є шидарабакарабаси, сандарандия. О, радасай, шидарабасия. Є шидакарабасай, шидарабасия. О, ракасай, шидарабакарабасия. Аллилуйя, шидарабаси, сандия. Є шидарабасия. Є шидарабаси, сандарандия. О, хвала і слава, хвала і слава, шидарабадананана. Є сандарабакарабаси, шидарабасия. О, прославляємо тебе, величаємо тебе. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандарандия. Є шидарабакарабасия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандия. О, рабакарабаси, шидарабасия. Є шидарабакарабаси, сандия. Аллилуйя, шидарабакарабаси, сандия. О, рабакарабаси, шидарабасия. Є шидарабаси, сандарандия. Аллилуйя, аллилуйя, шидарабакарабарабарабасия. О, рабаси, шидарабасия. Аллилуйя, шидарабаси, сандия. О, рабаси, шидарабаси, сандия. Є шидарабаси, сандарабасия. О, рабаси, шидарабаси, сандия. Аллилуйя, Рабаси Сандарамія. Алелуя, алелуя, Шидарабакарабасия. О, Рабаси, Шидарабаси Сандея. Єшидарабакарабаси Сандея. Алелуя, Шидарабакарабасия. Єшидарабакарабаси Сандея. О, ра-да-да-да-да-да, Шидарабакарабасия. О, Рабаси, Шидарабасия. О, да, Господь, алелуя. Алелуя, Шидарабакарабаси Сандея. Алелуя, Шидарабакарабаси Сандея. О, Шидарабаси Сандарабасия. Відкрите небо, відкрите небо, Господь. Алелуя, Шидарабакарабасия. Ти чуєш наші молитви. Алелуя. Ти чуєш кожного з нас. Алелуя, Шидарабакарабасия. О, Рабаси, Шидарабаси Сандея. О, Рабаси, Шидарабакарабасия. Алелуя, Шидарабакарабасия. Є Шидарабаси Сандарабасия. О, хвала і слава тобі, Господь. Алелуя. Алелуя, Шидарабаси Сандея. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що небо зараз відкрите. І ти посилаєш своїх ангелів на цю землю. Дорогий Господь, ти знаєш, що наша є нужда за Україну, в ім'я Ісуса Христа, за неподілимість в ім'я Ісуса Христа, щоб церкви не ділилися на правих і на лівих, а щоб всі служили Тобі во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, щоб во ім'я Твоє не ставали всякі беззаконня в ім'я Ісуса Христа, Шідараба Карабаси, Сандарабасия, а будувалась єдність з Тобою, Господь, бо скоро зустріч з Тобою в ім'я Ісуса ми все лишимо на цій землі і зустрінемося з Тобою там на облаках. Ти піднесеш свою церкву в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Шідарабаси Сандия. Хай прийде Дух Твій, Господь, і обличить людей в ім'я Ісуса Христа за те, що вони тримаються за це земне. Хай віддадуть і живуть Твоїм небесним царством в ім'я Ісуса, яке Ти нам пообіцяв в Ісусі Христі, що Ти підеш і приготуєш нам обітель в ім'я Ісуса Христа. І ми всі там будемо, де Ти зараз є, в ім'я Ісуса Христа. Час короткий, Господь, приготуй свою церкву, приготуй в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, омий, омий, хай прийдуть всякі спокуси.
В ім'я Ісуса хай підуть плевела. Алілуя, хай зацвіте пшеничка, хай всяке розділення підуть. Во ім'я Ісуса Христа. Єшідарабакаса, шідарабасия. О, рабакарабаси, шідарабасия. О, рабаси, шідарабасия. Ти приготував нам небеса, і хай наші погляди будуть туди, на небо, в ім'я Ісуса, на небо, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Хай ми дивимося і чекаємо Тебе в ім'я Ісуса. Алілуя, шідарабаси, сандарабасия. О, рабакарабаси, шідарабасия. О, рабакарабаси, шікарабаси, сандия. А всякі задуми сатани хай будуть зруйновані в ім'я Ісуса і над церквою, і над Україною, і над народами України в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя перемога прийде у всі сфери в ім'я Ісуса Христа. О, рабакаси, шідарабасия. О, радасай, шідарабасия. Єшідарабаси, сандарабасия. Алілуя, посилай своїх ангелів, Господь. Посилай в ім'я Ісуса. Там на фронті, в ім'я Ісуса, хай буде затишшя. Хай ангели відганяють цих ворогів. В ім'я Ісуса цих убійць з цього місця, з цієї країни, в ім'я Ісуса. Алілуя! І хай приходить твій мир кругом во ім'я Ісуса Христа. Ора дасай шідарабакасия. Єшідарабасия, шідарабасия. Алілуя, шідарабаси сандия. Ей, шідарабакарабаси сандия. Ми прославляємо Тебе за це. Величаємо, величний, чудний, всемогутній Господь. Алілуя, шідарабаси сандия. Ора касай шідарабасия. Алілуя. Твій дух може зробити нас всіх вільними, і хай робить в ім'я Ісуса Христа, щоб наші серця, наші розуми були віддані тільки Тобі, всі українці, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! О, рабасия! Єшіда рабаси сандея. Алілуя, шіда рабасия. Хай закінчаться нарешті ці всі війни по всьому світу во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, шіда рабасия. І хай війни також в церквах закінчаться во ім'я Ісуса Христа. Не треба кулаками доказувати, хто правий, хто виноват. Хай Господь сам це зробить, якщо захоче. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, шідарабакарабаси. Є, шідарабаси.
Дякуємо Тобі. Віддаємо це все в руки Твої. Во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо за Твій порядок, Господь. Алілуя. Ти впорядкуєш все це. І не тільки на Україні, а по всьому світу. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Во славу Твою. Дякуємо Тобі. Слава Тобі. В ім'я Ісуса. Бережи наших солдат, офіцерів, командирів. Давай їм мудрість правильно робити все мудро во славу Твою. В ім'я Ісуса Христа. Веди їх. Алілуя. Хай вони бережуть солдат. В ім'я Ісуса. Хай кожен їхній план, атака, вони зроблять во славу Твою прорив. І хай більше не літають ці шахеди. В ім'я Ісуса Христа. Хай вони зриваються на тому місці, де їх запустили. В ім'я Ісуса Христа. Всі ці бомби, всі ці снаряди во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ні одна зброя, зроблена проти нас, не буде успішною во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо і славимо Тебе за це. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь.
Давайте. Господь, молимося во ім'я Ісуса Христа, воздаємо Тобі всю славу і хвалу. Алілуя. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа за нашу церкву Відродження, за нашого пастора, за його дружину, дітей, онуків. Молимося во ім'я Ісуса Христа про захист твій над ними, про благословення Твоє во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Кела баба така да балага де баста да клем басте ке мушина бабасея. Бережи їх від злого у всякому вигляді в цьому світі во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо за кожне служіння нашої церкви, кафедральне, молитовне, Господь, прославлення і інші служіння, Господь, благослови во ім'я Ісуса. Молимося за кожного брата і сестру, Господь, за їхні сім'ї, щоб Ти зберіг, щоб Ти благословив, і ангели Твої табором стояли і охороняли їх від злого у всякому вигляді во ім'я Ісуса. Молимося за спасіння душ людських, за спасіння наших рідних, Господь, во ім'я Ісуса, наших домашніх, сусідів во ім'я Ісуса. Кела баса када балага де баста варе клем басея. Молимося за спасіння їхнє во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Молюся за Діму Луцяка, за Геннадія Давидова во ім'я Ісуса Христа, за Колю Величко, за Іванку і сім'ю. Молимося во ім'я Ісуса Христа за спасіння їхніх душ, за свободу Духа Святого в їхньому житті во ім'я Ісуса.
О, рабасе, санте, шидарабасе,
Во ім'я Ісуса Христа ми молимося проти всякого безчинства і беззаконня на нашій Україні. Во ім'я Ісуса. Іменем Ісуса нехай всякий ворог України, внутрішній чи внешній, нехай буде паралізований во ім'я Ісуса Христа. Викинутий з нашої землі во ім'я Ісуса Христа. Силою Божою во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми молимося, щоб побожні люди були у кожній гілці нашої влади во ім'я Ісуса Христа. Щоб побожні люди, Господь, сини Твої, які несуть світло Боже і сіль Твоя діє через них, щоб вони приходили всі слоя суспільства, у кожен інститут нашої влади. Во ім'я Ісуса. Ми молимося іменем Ісуса Христа проти цієї війни, проти цієї смерті, безчинства, оцієї мафії, корупції, фізичного пошкодження. Во ім'я Ісуса Христа молимося проти гела басака да балага дей басалалея. Ле басака да балага дей басалалей клепасея. Шулей наката шенкенелей шелелей. Сала баба сака да балага дей баба сей. Во ім'я Ісуса Христа. Огонь Божий на ворога. Огонь Божий на всякий дух нечистий, який розпалює цю війну далі. Во ім'я Ісуса Христа. Хела басака да балага дей басалалея. І ми віримо і проголошуємо, що воїни російські зупиняються і йдуть до себе на батьківщину. І там наводять порядок. Амінь. Алілуя. Салабасакадабалагадей, басаладей, клепасея. Молимося за тіло Ісуса Христа по цілому світі, за єдність тіла Ісуса Христа, за вилиття слави Божої, Духа Святого на цю землю. Алілуя! Молимося за всіх людей на землі, хороших і нехороших, за царів, за тих, хто при владі, і за наше керівництво, щоб ми права держави, щоб ми провадили тихе мирне життя всякій побожності і чистості. Алілуя! І ми благословляємо Твоє ім'я святе і величне. І ми дякуємо Тобі, вічному люблячому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.